Всім привіт! Саме переглядаємо контент у мене на сторінці. Це з відео Т-150 з гусеничним. Оцей трактор, я тако дивив якусь аналітику. Він саме більше у мене набрав переглядів з усіх відео, які є. Ні комбайни, ні різні трактора, ні різні там такі. От Т-150 гусеничний саме більше набрав, як кажуть. Вже піддимлює старичок. Ну, мотор ще тут не був роблений. Треба вже йому буде підкинути кольця. <clears throat> Але з його роботу, ту, що він має, то ще буде їхати так, як є. Сміттєзвалище. Колись це саме найпротивна, ну, така вредна робота, це сміттярку горнути. Хто знає, той знає. Раз <laughs> був такий варіант, коли ще у нас погані гусениці були, і, в общем, теж горнули, і злітає гусянка, а там усе памперси. Ну, коротше, якраз у такому хорошому місці. І то все руками. Я думав, що вирве мене точно. Ну, якось стримав. Така трохи робота на сміттярки не дуже важна. Бугай Віталька. Зніму таке відео по Т-150, бо є більшість аудиторії у мене, навірно. Напевно, що іменно по Т-150. Кожен має свою роботу і повинен її робити. Тут вужі такі по 1,5 метра повзають. Чи то змії, чи вужі. Дивишся, чи на плечі щось не скаче.
Давно відео з ним не було, але він стоїть, знаєте, як той трансформер Optimus Prime. Каже, еще многое хотел сделать, но не дали, так і тут. Но цьому дають. Ну, це не є нагрузка, він тут так їде в холосту. Запах тут хороший. А так, уже буду завершувати. Всім здоров'я, всього найкращого. Т-150 гусеничний ще живий. Все буде Україна. Всім всього найкращого, Божої охорони хлопцям нашим там. Не буду озвучувати, всі знають де. І все буде Україна. Прийде час ще трошки. І все. І буде мир. Маємо надію, що дасть Бог, все буде мир.